Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Президент України нещодавно назвав створення буферної зони головною метою Зе Се У та операції на Курщині.
Зокрема, це і створення буферної зони на території агресора, наша операція в Курській області. Все, що завдає втрат російській армії, російській державі, їхній оборонці та їхній економіці. Все це допомагає нам не допускати розширення війни та наближати справедливе закінчення цієї агресії.
Також Зеленський окремо згадав про наступ росіян біля Торецька та Покровська і зробив заяву, що роблять все для збереження позицій. Там і справді ситуація доволі складна. Ну а щодо буферної зони, то це повторення кремлівського наративу про створення санітарної зони. Путін неодноразово говорив, ну і ось подібна санітарна зона вже створюється на російській території. Вона і справді потрібна. Проти Олексія Піднебесного порушили кримінальну справу, і це все знову пов'язано із Мізуліною. Раніше в соцмережах з'являлось відео, де він цілується з неповнолітньою. А ось вам трішечки новин із нижнього інтернету. Власне кажучи, він вже перебував під ударом Мізуліної з початку цього літа, але тоді якось все це прокатило, проте самого Піднебесного це ніяк не навчило. А як же було сказано, по інтернету стало гуляти відео, де він цілується зі школяркою, це і стало, в принципі, причиною його затримання. Наразі він знаходиться у СІЗО, і його якраз обвинувачують за розтління малолітніх, і це така дуже тяжка стаття на зоні, та ще й карається великими сроками. Володимир Путін нещодавно відмовився від зустрічі з Дуровим, про це пише російське видання «База», також про те, що вони одночасно були в Азербайджані і могли таким чином зустрітися, в адміністрації президента йому пропонували таку зустріч, але Путін чомусь відмовився і не захотів бачити Дурова. Щоправда, я не знаю, захотів би сам Дуров бачити Путіна, це теж таке велике питання. Хоча насправді для Путіна це могло б мати, в принципі, такий цікавий піар, ось як Трамп наразі піариться з Ілоном Маском, так і ось Путін міг би піаритися з Дуровим, ось таким ай ті-магнатом. Але Вадим Вадимич просто не хоче зайвої уваги, він доволі скромна людина. Нещодавно у Верховній Раді відбулося голосування за заборону У П Ц М П, а точніше за заборону релігійних організацій, пов'язаних із Москвою, що буде стосуватися напряму якраз У П Ц. Так ось депутати навіть проголосували за, а не проти, як минулий раз. Але проти виступали діячі з О П З Ж, деякі діячі з «Слуг народу», а також з партії «Відновлення України». Там теж доволі багато минулих е, людей з партії О П З Ж. Нагадаю, що минулого разу якраз цей закон не пройшов і проти виступала якраз О П З Ж у зв'язці зі «Слугами народу», тоді вони масово виступали проти такої заборони. А наразі нинішній закон якраз передбачає заборону У П Ц М П, подивимося, як це буде відбуватися, подивимося, як буде функціонувати закон і як буде реформуватися ця церква. Так чи інакше, але вона є однією з найбільшою по кількістю прихожан. Самої заборони намагаються домогтися ще з початку війни. Про заборону У П Ц М П дуже багато було сказано, ну і в принципі зрозуміло, що ця церква була завжди афільована із Кремлем. Там люди стоять, які пов'язані з кремлівськими політиками, з спецслужбами і так далі, і так далі. Чому, в принципі, українська влада та українські спецслужби так слабо діють, теж під великим питанням. А зрозуміло, що є низова планка, яка, в принципі, цього не стосується, а ось, в принципі, вищі чини і всі ці сани, вони напряму пов'язані із Кремлем і самим там Гундяєвим, і навіть з ним неодноразово раніше зустрічалися. До речі, за У П Ц М П вступився болгарський патріарх, який зробив заяву про те, що це тиск на церкву, і навіть пожалувався щодо цього американському послу. Азербайджан офіційно подав заявку у БРІКС, і це сталося після зустрічі Алієва та Путіна. Нагадаю, що у БРІКС є наразі дев'ять країн – це Бразилія, Росія, Індія, Китай, Північна Африка, Емірати, Іран, Єгипет та Ефіопія. Наприкінці липня заявку на вступ до організації подала ще й Малайзія. Водночас сама організація поки що не зрозуміло, що з себе представляє, тому що, в принципі, ніяких зобов'язань між країнами-членами не існує, ніяких тісних контактів і ніяких зобов'язань щодо вступу організації чи щодо виходу, наприклад. Більше того, в основі БРІКС є дві країни, які між собою, м'яко кажучи, не в ладах, це Індія та Китай, які між собою конкурують, в них також є дуже багато територіальних спорів і немає такого чіткого кордону. Там постійно відбуваються сутички, відбуваються якісь конфлікти, і це не покращує відносини між Індією та Китаєм. Так що, в принципі, увесь цей пафос навколо БРІКС не має поки що ніякого сенсу, тому що організація така досить слабка. Навіщо це Азербайджану поки що не зрозуміло, але в принципі Азербайджан, як і Туреччина, вони намагаються грати відразу з обох сторін, відразу на різні країни. Тут варто сказати ще кілька слів про Путіна та його поїздки. Нещодавно Путін почав активно їздити, ось поїхав в Азербайджан, і все це на фоні того, що відбувається на Курщині. Напевно, таким чином намагаються якраз показати, що нічого особливого не відбувається, і ось Путін типу спокійно їздить за кордон і в інші регіони. Також він побув в Азербайджані, де зустрівся з Алієвим. Після цього він поїхав у Беслан, якраз у річницю трагедії, де так і не зміг відповісти людям, чому ж так розслідування двадцять років триває і ніяк не закінчується. І після цього ще й відправився у Чечню, де зробив фотку з Адамом Кадировим, А ну і до речі, у ЗМІ помічають, що Путін у Чечні не був тринадцять років. Чому саме зараз він поїхав туди, теж під таким великим питанням. Міноборони Росії вирішила створити угрупування військ Білгород, Брянськ та Курськ. Так оголосили, що просто потрібно посилювати безпеку прикордонних регіонів та захищати своїх громадян. Але ось кумедна новина прийшла через декілька днів. Так видання Wall Street Journal стверджує про те, що Олександр Лапін, це генерал, він розпустив якраз Раду по обороні Курщини за пару місяців до наступу Зе Се У. При цьому видання не пише мотивацію цієї дії, чому він це захотів зробити, може він справді якийсь український агент, але так чи інакше доволі кумедно, що він в принципі якраз розпускає цю раду по обороні і що українські війська вторгаються у Курську область. В принципі, якщо б не його рішення, напевно, було б набагато складніше прорватися у цю область і, можливо, навіть російські війська діяли би більш ефективно. Видання Bloomberg пише про те, що Зеленський просив лідерів країн Заходу якось посприяти тому, щоб чоловіки поверталися на територію України і щоб їх висилали з європейських країн. Але йому у результаті відмовили. За даними агентства, Зеленський про це просив на двосторонніх зустрічах з різними країнами, і, як пише видання, що від Польщі до Угорщини було відмовлено і що лідери заявляли, що вони не будуть відправляти українських чоловіків назад в Україну, поки триває війна. А ще видання помічає, що країни, які приймають українських біженців, вони отримують, а вже ж, економічну вигоду, тому що на їх місцевому ринку, наприклад, не вистачає дуже багато спеціалістів, і ці ось дири наразі перекривають якраз українські біженці, ну і українські чоловіки, які також знаходяться за кордоном. Тому це чисто економічно їм невигідно. А більше того, є й питання процесу, яким чином це може відбуватися, на яких підставах це будуть робити, все ж таки мова йде про те, щоб відправляти людей у воюючу країну. Насправді, ще до війни деяких українських корупціонерів не висилали із Європи, посилаючись на те, що в Україні є проблеми з судами і з безпекою, а ось коли почалася війна, це в принципі стало неможливо робити, тому що це вже напряму пов'язано із безпекою людини, коли на території країни йде війна. І тому, враховуючи всі ці європейські цінності та права, країни Європи не можуть це робити, навіть ті, які найбільш лояльні до України. Ця тема знову ж таки підіймалася не перший раз, але тим не менше вона якось позитивно не вирішувалась у сторону української влади. Ну а щодо зусиль української влади, то ця тема постійно обговорюється, і українська влада думає, як повернути чоловіків із-за кордону. Ось нещодавно зробили якраз обмеження щодо отримання українських паспортів за кордоном. Наразі, в принципі, їх неможливо отримати чоловікам призовного віку. Хоча, мабуть, краще все ж таки всі свої сили та енергію вони витрачали би на вирішення реальних питань, яке турбує українське суспільство і турбує українських чоловіків. Це, в принципі, адекватна мобілізація, яка наразі проходить у досить дивному форматі, навіть не дивлячись на те, що було прийнято новий закон, в принципі, нічого не змінилося, все на вулиці як відбувалося, так і продовжує відбуватись. В цьому, напевно, і полягає основна проблема витоку населення і, в принципі, того, що люди просто не хочуть мобілізуватись добровільно. Видання Wall Street Journal пише про те, що Німеччина просила Польщу заарештувати людей, які були причетні до підриву Північного потоку, але польська влада відмовилась і навіть заявила, що цих людей треба нагородити медалями. Останнім часом ця тема активно обговорюється. Так видання пише, що ще у червні Німеччина робила запит на арешт одного з підозрюваних на території Польщі, який проживав. Польський суд це просто проігнорував. Потім вже Шольц особисто почав втручатися у цю ситуацію і почав тиснути на польську владу, але один із польських чиновників йому зробив заяву про те, що такій людині треба медаль давати, а не заарештовувати. Ось така нещодавна перепалка була між Польщею та Німеччиною. До речі, в принципі, цей наратив підтримав навіть публічно президент Чехії Петр Павел. Взагалі заявив про те, що Україна могла це зробити, і це було б легітимною ціллю, якби інфраструктурний об'єкт країни ворога, але при цьому він зауважував, що він не впевнений, що в цьому причетна Україна і що він не вірить у цю версію подій. New York Times пише про те, що Байден змінив ядерну стратегію Сполучених Штатів на випадок скоординованої загрози з боку Росії, Китаю та Північної Кореї. Щоправда, видання не пише, про що конкретно йдеться, це засекречена інформація, але пишуть про те, що про неї стане більш відомо вже у січні двадцять п'ятого року, коли Байден буде відходити від свого посту. Тоді він має поширити в Конгресі якесь несекретне повідомлення, із якого буде відомо про якісь зміни, але знову ж таки я не думаю, що там буде доволі багато подробиць. Але так чи інакше, це показує, що Сполучені Штати якраз бояться союзу трьох країн, і в принципі їх ядерний потенціал доволі високий. Ну, в Росії зрозуміло, що в принципі паритет зі Сполученими Штатами, а Китай останнім часом нарощує свої ядерні потужності. Ну а щодо ка ен де ер, то там в принципі не дуже відомо, скільки боєголовок є, але тим не менше там є в принципі такий своєрідний диктатор. Хоча інші диктатори, союзники теж такі.
А видання «Політика» пише про те, що угода про припинення вогню на території сектору Газу знову на межі зриву. Так вони пишуть про те, що Хамас не хоче підписувати домовленості із Ізраїлем, не дивлячись на те, що там були якісь йому поступки. Посередники на переговорах все більше стурбовані тим, що вони не можуть досягти ніяких домовленостей між Ізраїлем та сектором Газу, між Хамасом, і в принципі це відбувається вже не перший раз. Рівень накалу там досить високий і, напевно, війна буде продовжуватися, хоча не зрозуміло, в принципі, яким чином вона, в принципі, завершиться. Ізраїль майже і так контролює усю територію, єдине, що осередки Хамасу, вони, в принципі, діють підпільно, і з ними можна воювати ще досить багато часу. У Росії стався нещодавно великий збій, із-за чого перестали робити дуже багато іноземних сервісів, але не тільки іноземних, ось весь список сервісів, які перестали працювати, там є й російські сервіси і дуже багато іноземних. Російська влада заявляє, що це якась масштабна дедос-атака на мобільних операторів та на провайдерів, але ось деякі експерти в ЗМІ пишуть про те, що не може так працювати дедос-атака і що це сама влада намагається заборонити якісь сервіси. Знову переставав робити, до речі, Телеграм. Більше того, масові збої були навіть і на території Середньої Азії у деяких країнах, які, напевно, дуже тісно пов'язані із російським інтернетом та російськими провайдерами. Взагалі вайб такого вісімнадцятого року, коли російська влада намагалася заборонити Телеграм на території Росії, і разом із цим поклала дуже багато російських сервісів, іноземних і, в принципі, поруїнила увесь інтернет. Наразі відбувається щось схоже, і, напевно, влада щось знову намагається заблокувати. Деякі ЗМІ писали, що може це і Телеграм намагаються знову заблокувати, хоча я думаю, що це пов'язано скоріше із Ютубом та компанією Google. Нещодавно Барак Обама вирішив виступити на з'їзді демократів, де підтримав кандидатуру Камали Гарріс на пост президента. Так він заявив про те, що вона є найкращою кандидатурою, але також іще похвалив Байдена, що він якби посунувся, дав дорогу молодим і що у свій час він спас демократію. Також виступала і його жінка Мішель Обама, вона також підтримала Камалу Гарріс. І в принципі вона має дуже високі рейтинги, тому що коли була вся ця рокіровочка, дуже багато людей думали, що висунуть саме Мішель Обаму, вона і справді має непогані рейтинги. А ну і підтримка сім'ї Обами Камали Гарріс все ж таки їй підіймає рейтинги, зрозуміло, і боротьба із Трампом буде вже у більш цікавому форматі, насправді конкуренція досить висока. Вертоліт із президентом Раїсі Ірану розбився через зайвих людей на борту. Про це повідомляють іранські деякі ЗМІ, посилаючись на дані з іранських спецслужб. Кажуть про те, що вертоліт перевозив на дві людини більше, і за цього, коли вертоліт потрапив у туман, він не зміг набрати потрібну висоту і розбився ударами об гори. Звучить досить дивно, враховуючи, що дві людини – це не таке велике перенавантаження, особливо те, що люди мають різну масу, і це, в принципі, десь у районі похибки повинно бути. Хоча ось раніше американські ЗМІ писали про те, що вертоліт просто зістарілий і його ніяк не оновлювали, і це, до речі, стосувалося санкцій, і тому він потрапив у аварію. Трохи пізніше іранський генштаб навіть зробив заяву про те, що це неправдива версія і що такого не було, але при цьому якусь свою версію так і не дали і не дають зрозуміти, що ж там відбулося. Пентагон вважає, що війна Росії проти України наближається до патової ситуації. Так експерти вказують, що Україна досі має дефіцит боєприпасів і у Росії їх набагато більше. І це не дивлячись на те, що Сполучені Штати ось нещодавно узгодили пакет допомоги на шістдесят мільярдів. Все одно він якби допомагає, але паритету Україні не дає. А водночас пишуть про те, що Україна здатна вести оборонні дії, але не може провести масштабний контрнаступ. А ось Росія може трішки наступати, але теж не має сил для якогось прориву серйозного фронту і щоб прорвати якусь серйозну українську оборону. Тому й пишуть про патову ситуацію, тому що ні одна із сторін не може провести якісь ефективні наступальні дії, і про цю патову ситуацію вже говорять не вперше. Вона й в принципі і справді спостерігається весь цей час. Єдине, що наразі є Курська операція, яка може трішки переграти цю ситуацію, але тим не менше поки що ми не знаємо, чим вона завершиться і чи хватить Україні ресурсів для захвату ще більшої території. Верховна Рада нещодавно ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду. Цю ідею протаскував Зеленський, але Україна ще, в принципі, намагалася це зробити двадцять п'ять років тому, і це питання постійно чомусь відстрочувалось. Так, це той самий суд, який видав ордер на арешт Путіна, тобто його юрисдикція до цього моменту на території України якби не діяла, і теоретично Путін міг би приїжджати на територію України і не потрапляти під юрисдикцію цього суду. Щоправда, доволі цікаво, що ратифікація має пройти з тою умовою, що найближчі сім років притягати до відповідальності громадян України такий суд не може, і що Україна буде сама вирішувати свої внутрішні ось ці питання. При цьому, коли підписується цей Римський статут, то зрозуміло, що Україна повинна розслідувати сама якісь воєнні злочини, які, які могли скоїти українські військові, і українська сторона обіцяє це робити. В Кремлі вважають, що наступ на Курщині буде тривати довго і вже готує населення до нової нормальності. Про це пише видання «Медуза», посилаючись на свої джерела в Кремлі, хоча, чесно кажучи, в них такі собі джерела, вони доволі часто помиляються. Але так чи інакше, вони пишуть про те, що в принципі пропаганда наразі налаштовується на те, що ось війна на території Курщини і вправду є, що там є наступ української армії, але Росія там всіх переможе і відіб'ють наступ і так далі, і так далі. При цьому пишуть, що владні еліти спочатку були шоковані тим, що відбувається, але наразі вже починають звикати і намагаються те, щоб росіяни звикли до нової нормальності, що може бути окупована якась російська територія. Хоча, виходячи чисто з російської конституції, то насправді нічого нового не відбувається, тому що Україна і так контролює російські землі за ось російською конституцією. При цьому ще зазначається, що тривожність у росіян підвищилась із шести до сорока п'яти відсотків, і це дуже турбує Кремль, але вони сподіваються, що, в принципі, знову ж таки люди звикнуть і що така тривожність піде на інший план. Можливо, шок і справді мине, хоча тут все залежить від дій української армії. Якщо українська армія буде доволі активно просуватися і буде просуватися у сторону вже міста Курськ, то я думаю, що такі тенденції будуть навіть зростати. Акції Trump Media і Technology Group нещодавно різко впали після того, як Трамп вирішив повернутися на платформу X, це платформа Twitter. А так, Трамп все ж таки повернувся у Twitter, напевно, це зробив напередодні якраз передвиборчої гонки, ну і стало зрозуміло, що Камала Гарріс – це все ж таки сильний конкурент, і тому Трамп буде використовувати різні методи. Раніше Трамп принципово не повертався у Twitter після блокування, навіть коли Ілон Маск вже купив Twitter, там розблокували всі акаунти і його та його соратників, тим не менше Трамп принципово не хотів туди повертатися. Але ось все ж таки повернувся і наразі буде активно діяти у Твіттері і вести свою передвиборчу агітацію теж. Ну а що стосується його соцмереж, то вони якраз і були створені після блокування Трампа у Твіттері, вони доволі слабко розвивалися, там були якісь трампісти одні сиділи, напевно, і все. Але тим не менш це все мало якусь ціну, а ось повернення Трампа у Твіттер, в принципі, поховає всі його там технологічні ці платформи, і про них нема що навіть думати. Правляча партія Грузії хоче змінити конституцію у разі мирного відновлення цілісності. Правляча партія досить абстрактно про це міркує, але тим не менше вони заявили, що треба приймати нові територіальні реалії, прямо як Лавров заявили. Опозиційні представники, коментуючи цю новину, говорять про те, що може є якийсь проект конфедерації із Абхазією, але тоді Абхазію треба буде визнати незалежною, а потім якось її типу реінтегрувати до Грузії. Називають це зрадою, але з іншого боку, яким чином Грузія, в принципі, може реінтегрувати окуповані території, напевно, ніяким, тільки за допомогою якихось поступок і, можливо, якраз переписування Конституції. Тому у Грузії є два шляхи, чи просто збереження статусу кво, як наразі є, чи йти на якісь компроміси із Росією, щоб реінтегрувати Абхазію та Південну Осетію. Ну і в принципі ми бачимо, що наразі грузинська влада, вона готова до компромісів із Росією, вона якраз почала тяжіти саме до російської влади і якраз віддалятися від європейців та Сполучених Штатів. А Зеленський нещодавно прокоментував операцію на Курщині і говорив про те, що вони спеціально про неї нічого не казали, тому що ніхто в неї не повірив і тому тримали її у великій секретності. Також деякі видання пишуть про секретність цієї операції і що Зеленський тільки наодинці обговорював із Сирським цю кампанію, і дуже багато генералів навіть про неї не знали.
чи знали досить обмаль інформації. Ну і загалом знову розповів про успіхи операції та успіхи в плані її несподіваності. Насправді українська влада все ж таки проаналізувала минулий досвід, коли розповідали усім на світі про контрнаступ, і у цьому разі вирішили про це не говорити. Більше того, навіть зробили настільки все це секретно, що не було ніяких витоків у західних ЗМІ, що в принципі робити не так просто, до речі. А союзникам теж не говорили спеціально про цю операцію, тому що думали, що союзники почнуть відмовляти, і в принципі я думаю, що так би і справді було, західні лідери не схвалювали би такі авантюри. А, до речі, як пише видання Economist, така ситуація вже була, Україна готувала операцію, розповіла про цю операцію на Заході західним лідерам, і вони відмовили Україну проводити цю операцію і навіть заборонили. Тому, в принципі, на цей рахунок теж є такі ось складнощі. А щодо Росії, то російська сторона також прогавила момент, коли Україна перекидувала війська на Сумщину. Вони думали, що просто це робиться для укріплення міста Суми, для укріплення оборони. Але, як вже ми знаємо, це були наступальні батальйони, які якраз готувалися виходити на Курщині. А ось, на думку Шольца, українські війська недовго будуть залишатися на території Курщини. Він вважає, що це така швидка операція, і також зробив заяву про те, що вона готувалася у секретності і що ніякі західні лідери про цю операцію не знали. Водночас канцлер Німеччини ніяк не прокоментував те, що використовується німецька зброя у цій операції на території Росії. Ну а так Шольц не вірить в українську перемогу і постійно розводить зраду. Не треба так. Компанія Disney оскаржує позов на смерть на території свого парку, а все із-за того, що люди колись підписались на Disney плюс. Вже давно створюється враження, що ми живемо у якійсь серії Саус Парку, і це новина якраз саме про це. Ну так, загалом про що історія? Пара пішла у парк Дісней, вони сіли у якийсь ресторан, а ось у жінки була алергія доволі жорстка на молочку та горіхи. Вони сказали про це офіціантам, офіціанти якось на це забили і принесли їй якусь страву якраз з алергенами, які їй не можна вживати. Після чого жінка померла, її не змогли спасти, і після цього чоловік вирішив подати до суду на компанію Disney, тому що це відбувалося на території їх парку, у ресторані, який там знаходився, і хоче якусь компенсацію і за смерті його жінки. Проте компанія у відповідь зробила заяву, що чоловік, коли він підписувався на Disney плюс, це як Netflix для переглядів там фільмів та серіалів, він підписувався під тим, що якщо будуть якісь проблеми, то усі проблеми будуть вирішуватися в арбітражному суді, а не на державному рівні. Більше того, повторно на цю угоду він якби погодився, коли купував квитки у цей Disney парк. Це він також робив онлайн, і там були якісь, і там були якісь галочки з узгодами. Ну, ви всі знаєте, як це відбувається. Адвокат чоловіка каже, що це абсурд і вони будуть все це оскаржувати. А ось компанія Disney також ще відхрестилася від ресторану, у якому загинула жінка, через який, а кажучи, що це зовсім не їх заклад і що вони просто здають приміщення в оренду.
Товарищи, я коммунист Сергей Малинкович, иду на выборы губернатора Петербурга, Ленинграда. Здесь, в нашем городе, началась Октябрьская революция. Сегодня наши цели те же, но методы другие. Мы создадим советское правительство города без капиталистов, без псевдокоммунистов, без либералов. Возродим промышленность, возродим систему профессионального образования, вернем наш любимый Ленинград на рельсы социалистического строительства.